Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – досліджую відмінки та відмінкове питання. Мовонько рідна, мова єдина, ти неповторна, як Україна. З тобою будемо жити, творити, просто не можна тебе не любити. Посміхніться одне одному, побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним, продуктивним, нам потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати. Сьогодні на уроці ми познайомимося з відмінками та відмінковими питаннями іменників. Продовжимо подорожувати Швейцарією. Запишіть, будь ласка, 3 листопада, класна робота. Отже, працюємо сьогодні зі сторіночкою 37-38, можемо розгорнути. Спишіть сполучення слів, ми з вами виконуємо усно, позначимо закінчення, виділені слова. Приваблю природа, закінчення А. Ставитися до природи, закінчення И. Вдячні природі, І. Виїхали на природу, У. Милуватися природою, Ою. Відпочивали на природі, І. Отже, зміну закінчень іменників називають відмінюванням або змінюванням за відмінками. Іменники мають 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. 6 відмінків відповідають на питання, а сьомий кличний не відповідає на питання. Іменники в цьому відмінку використовуються у звертаннях. Отже, назва відмінка: називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому, кличний – немає. І в однині друг, немає друга, даю другові, знайшли друга, орудую другом, на другові. У множині друзі, немає кого друзів, даю кому друзям, знайшли кого друзів, орудую ким друзями, на кому на друзях. Отже, ще раз, давайте з вами проговоримо. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому.
Це потрібно буде вивчити. Тепер нам потрібно списати словосполучення, поставивши питання до виділених слів. Росте на чому? На дереві. І місцевий. Побачив їжака. Побачив кого? Їжака, знахідний. Присмачила олію. Присмачила чим? Олію. Орудний. Подарував мамі. Подарував кому? Давальний. Мамі. Живуть в акваріумі. Живуть в чому або на чому? Це місцевий. Підійшли до будинку, до чого? Теж місцевий. Отже, вправа 4 та записали. Побачив кого? Їжака. І поставили знахідний. Присмачила чим? Олією. Орудний. Подарував кому? Мамі. Давальний. Живуть в чому? В акваріумі. Місцевий. Підійшли до чого? До будинку. Отже, провідміняємо з вами слово сонце. Називний хто? Сонце. Немає чого сонця. Даю чому сонцю. Знайшли що? Сонце. Орудую чим? Сонцем. Місцевий на чому? На сонці. І кличемо сонцю. Спишемо з вами повідомлення родзинки, поставивши усне питання до виділених іменників. Альпи – це найвищі і найдовші гори в Європі. Це ідеальне місце для відпочинку. Тут є незвичайний готель без стін, даху вікон. Там дерев'яне ліжко стоїть серед гір. Просто з ліжка туристам відкриваються захопливі краєвиди. На випадок дощу поряд збудовані комфортні кімнати. Отже, вправа 6, запишемо з вами текст. І в Європі. В чому? Місцевий. Ідеальне що? Називне місце. Для чого? Для кого? Для чого? Родовий. Тут є незвичайний готель.
Називний, без чого родовий, там дерев'яне що ліжко називний, стоїть серед чого родовий, з ліжка з чого, це у нас родовий, туристам кому давальний, на випадок чого родовий, кімнати, вбудовані що, кімнати називний. Отже, написали вправа 6, записали повністю текст та над виділеними словами позначили відмінки. Отже, подивіться, будь ласка, який гарний такий, ну, відносно місце, так, де можна поспати прямо під відкритим небом. Чи б хотіли ви там відпочити? Отже, домашнє завдання буде вправа 8, сторінка 39. Вам потрібно списати цікаві факти про Швейцарію, вставити пропущені букви та позначити відмінок виділених іменників. І обов'язково вивчити відмінки та питання до них. Я впевнена, ви з цим впораєтесь на відмінно. Всього найкращого, до побачення. Допоміжним для вас є відео, де ви можете прослухати і краще запам'ятати. Гарного дня!